Шийний остеохондроз – досить поширений стан у сучасному світі. Більшість людей вже мають його на початковій стадії, але не задумуються про це. Шийний остеохондроз отримав своє поширення через те, що люди стали менше рухатися, а більше сидіти. Давайте детальніше розглянемо дане захворювання та його стан. Захворювання може вражати будь-який відділ нашого хребта, але через надмірну рухливість та малий розмір хребців шийний сегмент страждає від даного стану найчастіше. Наша шия щоденно має значні фізичні навантаження. Повороти голови, утримання її в одному положенні змушує наші хребці та міжхребцеві диски посилено працювати. Від регулярного впливу зовні міжхребцеві диски стончуються та на них з'являються мікротріщини. З часом знижується їх висота, вони починають сплющуватися та перестають виконувати свою головну функцію – амортизацію хребців. Всі вище сказані зміни можуть провокувати такі ускладнення, як корінцевий синдром, а саме защемлення нервових пучків, які можуть е, супроводжуватися запамороченням, комом у горлі, шумом у вухах. Синдром хребетної артерії проявляється тим, що пошкоджені елементи затискають велику хребетну артерію, яка е, в свою чергу провокує запаморочення, головні болі. Вертебральний синдром, який провокує болі у самій шиї, та синдром міжреберної невралгії, який маскується під напад стенокардії і тим самим може бути схожий на серцевий напад.
Сучасні методи діагностики та лікування у нашому центрі дозволять вам уникнути серйозних наслідків та допоможуть вам з вирішенням даної проблеми. Активні заняття кінезіотерапією допоможуть вам зняти больовий синдром, покращити кровообіг, усунути дискомфортні відчуття та зміцнити м'язи шиї. Будемо раді бачити вас в центрі Бубновського в Івано-Франківську. Підписуйтесь та ставте лайки.